Привет, друзі, з вами Артем, і сьогодні ми в цьому суперкрутецькому ролику будемо двадцять чотири слідити за поліцією. двадцять чотири години слідити за поліцією, це вже частина два. Бо у прошлій з вами частині ми не могли це зробити. От бачите, їдемо ми тут. Я вже відключив трафік, походу. Чекайте, секундочку, от пауза. От бачите, я відключив трафік, все, що було окей, але щось боти. Оцей бот, походу, тупенький буде їхати нами всю дорогу. Ну нічого страшного, їдемо тут о, з усіма. Вот, тут будемо їхати, коротше. Друзі, сразу сходу ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. І, друзі, обов'язково дивіться ролик до кінця, бо будуть два кодові слова. Так, чекайте, ми що поліції вже не доганяємо. Поліція вже нас обганяє. Так, поїхали. Все, буде плетитися, як черепаха. Якось так. Головне, би хтось із них не перестроївся. Якщо буде перестраюватися бот, то це буде якийсь капець. Отак. У нас бехнеться бот. Але, в принципі, ми зреагуємо. Ох, близько було. Дуже близько прям. Що я тут? О? Так, а що, що так на бік все йде? Ладно, їдемо на катіко. Все, то валимо. І ще обганяють ботики, ще й обганяють гонщики у нас. І вже сороковку їде. Так, це для них якась бешена скорость. Так, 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 бот, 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 по-братськи, по-братськи, просто. Все, стоїмо, ми тут стоїмо, вообще імбово. Так. Чо боти? Чо боти вообще? Фух. Що вони так виляють, як тупі якісь? Вони бере, бо вони реально й тупі. Так, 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 чекайте, друзі. Все, поїхали. Все, повертайте, повертайте, боти тупі. Все, шикарно їдемо. Фух, тут таке движення було страшне, що так могли бехнути сильно. Все, стоїмо, чекаємо. Ну як чекаємо, їдемо, звісно, це вообще максималки, максимальній скорості ми можемо турбінку от дати от таку мощну турбіночку. Все, їдемо. Плазенько з поліцією це тупенькою. Уже, уже мені надоїло, чесно, їхати. На механіці май поінтересніше було їхати на Honda Civic. Так, поїхали. Зараз кольцо! Тут саме тяжке буде. На кольці, чекайте, що я зупинився? Так, чекайте, будемо їхати за цим ботом пусть. Все. Ми як паровозиком всі їдемо, отак. Так, все, акуратно, що, хто, куди і хоче їхати. Все, проїхаємо акуратненько, помалесенько. Іскорки йдуть, коротше. Та чого ці боти повертають лише за цим поліцейським, я не можу поняти. Чого? Чекайте. Наверно, на праву полосу підуть? Ні, я, значить, піду на праву полосу. Поїхали, друзі, з вами. Їдемо. Акуратненько так. Тут на всякий случай на зупиночку заїдемо. Все. Нічого нема, все, окей, їдемо.
Так. Накатиком. Так, то сюди буде повертати, ну, звісно, що не буде. Так, їдьте, їдьте. Я ж знаю, що у вас там у голові. Що ви задумали, куди їхати ваш маршрут, от так. Так, чекайте, близенько було дуже. Боти так їдуть опасно, можуть лю... Ці, ті два боти можуть, як це називається, любу секунду у мене бехнути. Що вони їдуть на дві полоси? Я взагалі не можу поняти. От, зараз їдемо нормально, так. От їдемо, що зараз будуть повертати вправо, зараз притормозимо, будемо їхати за цим. О, наконець-то цей бот їде сюди направо, наконець-то будемо ми лише з цим поліцейським їхати вже. Все, слава Богу, їдемо. То цей бот лише за ним треба дивитися, за ними двома. Їдемо ми за цим копом уже тепер. Уже ми не, не переживаємо так. Оці копи їдуть. Ой, що ми так розігналися, я ж напугався. Так, їдемо май тут. Але він різко не почав повертати, щоб перестроєння зробити. Ну все, коротше, їдемо. І, друзі, за таке обов'язково ставте лайкос і підписуйтесь. Бо нас уже я дуже дякую за триста чотирнадцять підписчиків. Ні! Ух, як близько було, як епічно було вообще. Все, їдемо за копом, я вже перепугався. Трохи їдемо на зупинці, дамо суєти. Все. Все, за копом будемо їхати. Тако нормас, от нормас, отак. Все, їдемо. Акуратненько собі не газуємо вообще, не газуємо, просто накатиком двигаємося. Отак. Просто-напросто, все. Ну, їдемо якось так. Чекаємо, ну як чекаємо, їдемо далі. Тако, ух, що я так розігнався. Та що ж таке, що я так роз, розганяюсь? Я не можу поняти. Що це з цим Б М В? Що він так газує? Так, я щось поняти не можу. Та головне не переборщити скоростю нам. Так, ти не зупиняйся, ні, не зупиняєшся. А він повертає. Все, окей. О, цей бот! Оцей що їхав, оце цей бот їде тут. Капець. Знаєте, думав, що ми з ним зустрінемось уже. Ще поїхали з вами, друзі. Ви пам'ятаєте, Міні Купер їхав. Їдемо, коротше, за поліцією. Так, чекайте. Ой, чуть. А, да, це? Я вже подумав, що вже буде погоня. Мене чуть серце у тапки не зайшло. Серце. Коротше, неважно. Так, поїхали. Е, ти що, не повертаєшся сюди? Ну, ладно. Але, в принципі, по логічному ти би мав їхати по тій правій с- лінії і ти би мав повертати туди направо. Ну ладно, поїхали. Ну, якщо по логічному. Якщо ні, то він би, якщо би не мав повертати, ну, як, ну так як зараз, він би мав їхати от, то то, типа. Ну, не знаю, коротше, неважно. Погнали, друзі. Головне, що ми поки що. Поки що все двигаємося, двигаємося по-нормальному, отак, а не як в прошлій серії. Ми ще ноль столкновений зробили. Слава Богу.
І не сравим, надіюся, лише головне не накаркати. Я буду просто помалесенько, без всякої суєти їхати. Просто помалесенько буду їхати і все. Акуратненько прям. Головне, він не повертав, що й зараз направо поверне, да чи ні? Ну, ще будемо дивитися. Він направо поверне, то й сто процентів, думаю, да-да-да. Не більше нікуди не повертається. І лише не кажіть потім, що ми будемо кругами їхати, бо якщо кругами, то це буде неінтересно. Просто-напросто. Може, зараз ще навіть нема того ботика. Не знаю, коротше. Все, їдемо з вами, друзі. От, ну що я казав, він буде повертати. Ой, щось так, щось так опасненько тільки що було. Все, їдемо. У нас стрілка від скорості вже лише на одному місці, на десять кілометрів в час, на десять двадцять, десять двадцять. Отак, стрілка. Так, поїхали. А привикла постійно тут стрілка бути на двісті, на двісті кілометрів в час, на сто шістдесят, отак привикла тут стрілка бути, бо я лечу куди завжди. Так, поїхали, друзі. Просто їдемо, бензобак пуст. Все, шикардос. О, перестраюється ботик. Ну окей. Їдемо з вами, друзі. Надіюсь, він не буде теж кругами їхати, бо то буде не, не інтересно. Ой. Так, розганяємося трошки турбінки. Ну все, чуть-чуть дали. І зразу зарані зупиняємося, щоб ми ще не гепнулися. От отак, все, погнали, друзі. Отакий у нас руль. Все, поїхали, друзі. Так, тормозимо чуть-чуть. Ой-ой-ой, що ми так розігналися взагалі? Давайте просто будемо накатиком їхати. Просто накатиком. Він так підривається чогось, я не знаю що. Вже треба їхати до майстерні Саші, отак. Все, їдемо. Хоч у правилах дорожнього руху ти не переживаєш, що кудись ти гепнешся, а во, а вот тут ти переживаєш, ну ні, лиш не направо, чого кругами вообще? Ти бот тупий, чому на, чому на, чому кругами? Ну от зачем? Та блін, а я так не хочу, чесно. Все, поїхали, друзі, з вами їдемо. А чого він взагалі кругами їде, я не понімаю. Це що за прикол, бот? Трошки суєти надамо, чуть-чуть, отак прям. Все, тако красивенько дали суєти. Так, ну що ти де, коп? А ну ти зупинишся разом зі мною чи ні? Ану, ану, ану. Да, зупинився, братанчик, молодець. Ану, зараз йому, йому надимим. І що він буде робити? А нічого, йому пофіг вообще. Так, давай, братанчик, по-братськи їдь. О, він не по кругу поїхав, ура! Він не по кругу поїхав. Все шикарно.
Все вже інтересніше стало. Надіюсь, він наліво поверне. Надіюся, це дуже сильно, що він наліво поверне. Я б... От чого розробники не зробили, бо там поворотники, отак. Беремо радіус на всякий случай. Все. І тут їдемо акуратненько. Ті, бо, ті поліцейські, вони лише заїхають на тротуар. Це їхнє улюблене діло. На тротуар заїхати. Так, на, на, направо, да? Ну да, йому легше направо повернути очками, а нам не треба наліво. Вот він. Ой-ой-ой-ой-ой, маневр був сильний. Е, а ти не будеш пристраюватися ще на ліву лінію, вообще-то? Я не хочу опять кругами їхати сто мільйонів тисячу нуль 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 тисячу три чотири п'ять шість крапка нуль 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 три раза. Ну давай пристройся, будь ласочка. Ну, ну, ну чого? Ну блін, а. Скільки ми вже їдемо кругами, вже другий круг. Ну бот, ну що, що ти, куди тепер ти вигадаєш їхати? Мені вже тепер інтересно, куди ти вигадав їхати опять? Зараз на розворот і отако взяв і розвертаєшся чи що? Блін, а зараз ще бехнемося. Чи би цього нам не хватало? Я що? Так. Я чекаємо. Я не хочу взагалі кругами їхати. Якийсь самий скучний бо- бот. Отак, то есть поліцейський. Хм. А чого він на... А чого він на слупи? Та блін, а чого я це сказав? А чекайте, а де наша жизнь? Ей, братанчик! Е! О! А ну стопе, стопе, стопе. Ми ще можемо вийти з тачки. О, все, почекаємо. Братанчик, куди ти їдеш вообще? Е, машину, машину дай, братан. Ей, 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 ей. Братанчик, ти що, офигел? Эй. Не, ну я все понимаю, но зачем? Чекай, чекай, братанчик. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Не надо, не надо, по-братски, по-братски, братанчик, шо ты, шо ты? Шо ты, кто ты вообще? А ну? А ну, давай назад, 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 по-братски. Давай, давай, назад сдай. Та чого ти втручаєш мою машину? Що це тобі вообще даст? Ей, ти! Э, куда? Куда машину? Все, сиди так. Пем. І що дальше? Я капот відкрив. І що тепер, ботяра? Що ти хочеш мені зробити? Я взагалі не знаю. А це просто-напросто нагору заїдемо. Все, поїхали. Так, чекайте, друзі. Поїхали сюди наверх. Ща. Я не знаю вообще, коли ця погоня закінчиться. Вот, у нас, звісно, не оцему ролик. Де ти, братанчик, заїхав? А все, хватить. Так.
О, е, ти. Ти що, улетів на Гаїті чи що? Я щось понять не можу. Ну ладно, чекаємо, поки ця погоня закінчиться. Головне, аби ми ще зараз після погоні в машину могли з'їсти. Ну що ти не можеш нічого зробити? Ну ти що, бот? О, давай, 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 давай. Пока! Пока, бот! Куда? Куда ти такий недовольний? Та ти не перелітай хоч. А що ти робиш вообще? Його колбаси мощно, його колбаси мощно. Що, друзі, ж чекаємо, чекаємо. Ну і куди ти поїхав? Де ти, братанчик? Ти що, збісився чи що? Ей, чудо, юдо, ти де, чудо юдо? Ти де? А, во, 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 братанчик тут. Да ти куди опять униз упав? Він що, дурний чи що? Він опять з карти упав. Ну, чекайте, чи він не упав з карти? О, піднімайся, братанчик. Куда ти такий довольний перелетів через машину? Та чого ти перелітаєш вообще? Капець. Ну і куди ти е, поїхав? Ні, ну я не знаю вообще, що це таке творис- твориться. Ну це якийсь капець. Ну що, куди? Куда ти поїхав, бот? Куда? Не, ну я все понимаю, но що це вообще за приколи разработчики пофіксить? Це вообще що таке? Я вийшов вообще з тачки в, в погоні, я не вообще не можу понять, що це таке. Що це? Що ти, хто ти? О, привіт! Та куди ти вниз опять упав? Що ж з тобою робити надо? Куди ти опять вниз упав? Що ж таке? Такс. Та ти куди вниз падаєш? Я вообще не понимаю. Що ти? Хто ти? Так, чекайте, друзі, я з вами лише поїду. От сюди. О, спасибо, спасибо. Що підтолкнув. Давай я до тебе поїду. Такс. Хоп. Де машина? Ой-ой-ой, ні, лиш не в воду, лиш не в воду. Е, алло, я не підписувався у воду машину поставити. Нет! Не спасим! Надо машину спасати, алло! Алло, я не підписувався на таке. Алло, машина, машина, машина. Подожди меня. Э. Да що ж таке, подожди меня. Меня, меня. Так. Э, ви що, я не підписувався на таке. І бум. Э, ти що, офигел, ботярник? Так, давай, давай, у мене бехнеся, по- по-братськи. Так. Капец! Фристайл! Фристайл! Вообще фристайлик. Так, давай, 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 давай. Борьба с полицейским.
Ну, чекайте, друзі, давайте трохи ближче до води під'їдемо. Секундочку. Так, давай на бік, по-братськи. Все, десь от то-то. Все, і пусть буде тут та машина. І що він буде робити? Е! Що таке? Я нічого не робив. Я вообще тут безвредимый. Ей, паузу, паузу! Алло, паузу! Паузу мені надо. О, меню. Вийти. Що, друзі, можу сказати, у нас ролик вже, походу, закінчується, у нас происходят аномалії. Блін, е, м, що? Що? Що ви забрали мою бестію вообще-то? Що ви забрали бестію мого цього? Е, цього? Значить, криптовалютчик. Так, друзі, коротше, погнали його забирати штрафстоянки, такий безпредел. Вообще. Так, поїхали. Вообще не знаю, що це за біда якась така. Е, що, друзі, можу сказати? Уже ролик на цьому кінчається. Кому він сподобався, то обов'язково ставте лайк, а кому не сподобався, то все рівно ставте лайк. І на цьому все. Всім пока. А ні, друзі, ще не всім пока. У нас буде кодове слово, а ще й два. Е, поліцейська машина. Перше кодове, перше кодове слово поліцейська машина. І друге кодове слово жигатоп. Да, друзі, на цьому вже точно всім пока.